А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні.
Де ті квіточки ростуть? Їх нема ні там, ні тут. Завтра свято вже у мами, та ще вкрите все снігами.
Коли чує, під кущем плаче хтось рясним дощем.
Привіт, зайчику біленький. Чом ти плачеш? Чом сумненький?
Вже набридла ця зима, їжі взимку геть нема. Кожушок весь обносився, від зими я геть стомився.
Твоя правда, час весні панувати на землі.
Вона вчора мені снилась.
Щось весна вже забарилась. Хотів я квіточок нарвати, маму радо привітати, але все ще під снігами. Що, не буде свята в мами?
А давай удвох підемо і весну красну знайдемо. Її в гості ми запросимо і тепла в неї попросимо, щоб розтанули сніги і все розквітло навкруги.
Твоя правда, ми букет із квіток нарвем. Вперед!
Вирушили друзі в путь. Лісом впевнено йдуть, чують, десь дзвенить водичка, а назустріч їм лисичка.
Здравствуй, подружко, лисичко, ти куди йдеш, сестричко?
Я дізналась від струмочка, що тече ось там, в гайочку, що весна уже йде, всім дарунки роздає.
Яка радість! Я новенький попрошу кожух сіренький.
А я квіток весняних подарую мамі їх.
Треба сонечка спитати, де нам весну зустрічати. Воно теж з весною дружить і по ній давно вже тужить.
Ми іще із маличку знаєм таку закличку. Зараз її заспіваєм, сонце нею погукаєм.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі Там вони граються, тебе дожидаються.
Добрий день, ви молодці. Я уже свій промінець в гості до весни послало, весну радо привітало. Я згори її вже бачу, має щедру вона вдачу, все розбуджує від сну. Зустрічайте й ви весну.
Бачу, бачу, ось вона, вже йде сюди весна. Здравствуй, зайчику біленький, здравствуй, хлопчику маленький, здравствуй, сонечко ласкаве і лисички. Ось я з вами. Щиро я усіх вітаю і подарунки для вас маю.
От спасибі, я скоріше нарву квіточок побільше. Завтра мамі їх на свято подаруєм разом з татом. До побачення, побіг, бо іще пекти пиріг.
А тим часом у гайочку квіточки в швидкім таночку весело всі танцювали і весну красну вітали. Ми підсніжники маленькі, а я крокус молоденький. Дуже любимо весну, вона будить нас від сну.
Які гарні всі, красиві, і біленькі є, і сині. Я нарву їх досхочу, завтра мамі їх вручу.
Ні, не рви нас, ми живі, хоч і квіточки малі, хочем жити, не губи, краще ось що ти зроби. Фарби й олівці дістань і навпроти нас ти стань. Будеш нас ти малювати, а ми будем позувати. Ти, будь ласка, не дивуйся і повір, твоя матуся буде рада іще більше, твій малюнок їй цінніше.
Але ж в мене фарб нема.
Допоможе тут весна.
Ось, бери дарунки ці. Тут і фарби, й олівці. Намалюй у подарунок своїй мамі цей малюнок, а квітки нехай живуть. Ну, пора мені у путь.
От спасибі за пораду, намалюю квіти радо.
Разом з подарунком мамі передай мої вітання, квіточки, і ви бувайте, та мене не забувайте.
Ніжні квіточки весняні я не буду рвати, фарби олівці дістану, буду малювати. Намалюю квітки ніжні, проліски й кульбабки, і дарунки радо візьме мама від малятки. А я буду підростати, вчитися, мужніти, мамі буду дарувати іще кращі квіти. Ось готові вже малюнки.
Нарешті вже веснонька люба прийшла, тепло і квіти нам принесла. У теплі, святкові, весняні дні ми рідним матусям співаєм пісні. Здоров'я і щастя бажаємо їм, та квіти весняні даруємо всім. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти. А хіба без мами є щасливі діти? Хай весняне сонце високо здіймається, а матуся мила весело всміхається. Матусі, бабусі, жінки та дівчатка вітають вас щиро зі святом малятка. Для вас ми співаєм, для вас танцюєм, любов і пошану свою даруєм. Дозвольте сьогодні усім побажати багато щасливих і радісних літ. Бабусям і мамам, дівчаткам це свято ми шлем наш палкий весняний привіт. Діточки часу не гають, маму піснею вітають.
У лісі калина, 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 чубака, чубчики, калина, там дівчина ходила, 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 чубака, чубчики ходила.
Цвіт.
Калини ламала, цвіт калини ламала, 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 чубака, чубчики ламала.
Та й
Пуцечки складала, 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 чубака, чубчики складала. Та й до хлопців махала, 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 чубака, чубчики махала.